Привіт! Архітектура. Вона ж буквально всюди, правда? Від звичайних будинків до якихось неймовірних хмарочосів. Але от як ми до цього прийшли? Як від простої хатини дісталися до скляних веж? От про це і поговоримо. Це буде така собі швидка мандрівка крізь століття, де ми глянемо на ті самі поворотні моменти, що, ну знаєте, змінили все у тому, як ми будуємо наш світ. І все, абсолютно все починається звідси. От серйозно, забудьте на мить про палаци, храми, про все це. Спочатку була лише одна, але яка важлива потреба – просто знайти безпечне місце, де можна сховатися. І саме цей такий базовий інстинкт і є, по суті, фундаментом, ну, всієї архітектури, яку ми знаємо.
Окей, наш маршрут виглядатиме приблизно так. Поговоримо про чотири, скажімо так, великі стрибки у будівництві. Перший – це прихисток і символ, потім класичний канон, далі сягаючи небес і наостанок великий розрив. Тобто почнемо з самого-самого початку, дійдемо до греків і римлян, потім злетимо вгору з готикою і закінчимо тим, як усе перевернулося з ніг на голову. Ну що, поїхали?
Отже, частина перша – від гнізд до монументів. Тут ми розберемося, як вирішували проблему виживання, а потім взялися за вічність. Це історія про те, як просте бажання сховатися, яке є навіть у тварин, перетворилося на щось геть інше, на амбіцію зводити те, що переживе нас усіх. Давайте просто простежимо цю еволюцію. Все починається з такого собі гнізда, майже як у шимпанзе чи орангутангів. Потім, дивимося, з'являються перші житла гомінідів, як от у Тера Амата у Франції. Ідемо далі, і от вам же цілі неолітичні поселення, наприклад, Скара Бреї у Шотландії. Це вже серйозно. Ну і просто вау-ефект. Житла з кісток мамонта, які знайшли у нас, в Межиріччі, уявіть собі. Кожен цей крок – це про те, як люди вчилися брати те, що є під рукою, і будувати з цього все кращий і кращий дім. І ось тут відбувається щось дуже важливе. Коли вже не треба було думати тільки про те, як вижити до завтра, люди змогли зібратися разом і замахнутися на щось значно більше. Архітектура раптом перестала бути просто про дах над головою. Ні, вона стала про владу, про віру і, звісно, про бажання жити вічно. І ось вам просто ідеальний приклад – піраміди. Здавалося б, схожа форма, так, але, яка ж різна суть. Дивіться. В стародавньому Єгипті піраміда – це, по суті, гігантський сейф, величезна гробниця, що мала зберегти фараона для його подорожі у потойбіччя. Вся магія всередині. А тепер переносимось до Мезоамерики. Тут піраміда – це сцена, це висока платформа, щоб жерці були ближче до богів, щоб усі бачили ритуали. Вся дія ззовні. Бачите? Одна форма, а дві абсолютно різні історії, що ідеально показує, як архітектура говорить про те, у що вірили люди.
Рухаємось далі. Наступна велика зупинка – класичний канон. Тут ми поговоримо про те, як створити раціональний порядок для цілого світу. Це про греків і римлян. Саме вони сказали, а давайте в архітектурі буде не просто краса, а логіка, математика, гармонія. Вони хотіли створити не просто будівлі, а ну таку собі ідеальну систему. І серце цієї системи – це, звісно, класичні ордери. І це, знаєте, не просто якісь там стилі колон. Ні, це набагато більше. Це як архітектурна абетка, набір правил. Є простий і суворий доричний, є елегантний іонічний, з такими характерними завитками. І є пишний, такий розкішний коринфський. І ця система, ця абетка виявилася настільки геніальною, що її потім використовували, копіювали і переробляли ще дві тисячі років. Уявляєте? Ну а римляни? Вони взяли цю грецьку ідею краси і, скажімо так, помножили її на свою інженерну міць. Вони взяли грецькі ордери, але додали до них щось своє. Вони, наприклад, просто довели до досконалості круглу арку. Вони вдосконалили бетон, і це дозволило їм будувати такі неймовірні речі, як гігантський купол Пантеону. Тобто вони взяли грецький канон і надали йому справжнього імперського розмаху. Часи змінюються. Римська імперія в минулому. І тепер головною рушійною силою стає віра. Наступний наш розділ «Сягаючи небес». Це про середньовічний виклик гравітації. Архітектори того часу поставили собі, здавалося б, абсолютно божевільну мету – збудувати церкви, які б буквально летіли до неба, були наповнені світлом і ніби заперечували самі закони фізики. Спочатку у ранньому середньовіччі були романські церкви. І вони, ну, були такі важкі, темні, дуже приземлецькі. Це буквально фортеці віри. Товстезні стіни, масивні круглі арки, всередині напівтемрява. Відчуття надійності, так, але водночас і якоїсь ваги, прив'язаності до землі. А потім відбувається справжня революція – готика. Це ніби хтось взяв ту романську фортецю і залишив від неї лише кам'яний скелет, а весь простір між кістками заповнив склом. Ці собори вже не стоять на землі, вони ніби злітають у небо. Це був такий різкий, такий кардинальний розрив з усім, що було раніше. І тут виникає логічне питання: а як? Як їм це вдалося? Магія? Ні, геніальна інженерія. Весь секрет у трьох ключових інноваціях. Перше – стрілчаста арка. Вона набагато краще розподіляла вагу, ніж кругла. Друге – реберне склепіння. Це такий собі каркас під стелею, який збирав усю вагу на колони, і стіни ставали, ну, непотрібними, ну, майже. І третє – аркбутан. Це ці зовнішні підпори, які забирали на себе тиск від даху. І вуаля, стіни можна було перетворити на гігантські вітражі. Разом ці три штуки і створили диво готики.
І ось ми підходимо до останнього розділу, і це, мабуть, найдраматичніший поворот в усій історії – великий сучасний розрив. Нові матеріали, нові правила, абсолютно нова реальність.
Тисячі років традицій будівництва з каменю та дерева просто розлетілись на друзки. І точка неповернення – це дев'ятнадцяте століття. Саме тоді промислова революція дала архітекторам в руки такі інструменти, про які раніше неможливо було навіть мріяти. Старі правила, які працювали тисячоліттями, раптом перестали мати будь-який сенс. Що це за інструменти? Ну, по-перше, сталь. З нею можна було будувати значно вище, створювати легкі і міцні каркаси. По-друге, залізобетон. Це просто свобода форми, з нього можна було вилити будь-що. І, по-третє, листове скло. Великі листи скла. Це означало, що стіни могли стати прозорими. Разом ці три матеріали просто звільнили архітектуру. І що сталося, коли старі традиції зруйнувалися? Правильно, стався вибух. Справжній творчий вибух, навіть трохи хаос. Архітектори кинулися експериментувати, шукати нову мову для цього нового світу. І стилі почали змінюватися з якоюсь божевільною швидкістю.
Давайте просто пробіжимось. Спочатку з'явився модерн, або ар-нуво, з його плавними природними лініями. Потім його змінив гламурний і геометричний ар-деко, стиль ревучих двадцятих. Після війни прийшов суворий чесний бруталізм із його любов'ю до голого бетону.
І як відповідь на всю цю серйозність вибухнув грайливий постмодернізм, який змішував усе з усім. І цей калейдоскоп стилів, цей пошук, він насправді триває й досі. Отже, дивіться, який шлях ми пройшли. Почали з простої потреби сховатися з такого собі гнізда, а прийшли до цього всього, до неймовірного розмаїття форм і ідей. Ця історія показує одну просту річ – архітектура – це завжди дзеркало потреб свого часу. І це підводить нас до фінального питання. Якщо колись головним було просто укриття, то що найважливіше для нас сьогодні? Можливо, екологічність чи створення спільнот, а може просто краса? Відповідь, яку ми дамо, і визначить, якими будуть будівлі.